Друзі, вітаю. Важливий візит Джо Байдена до Києва, історичний візит. Одна, знаєте, такий сигнал на триста шістдесятому дні війни. Рік тому президент США, коли всі його чекали, до Києва не їхав, тому що тоді у західної розвідки загалом не було впевненості в тому, що ми вистоїмо, що Україна вистоїть, вистоїть, Україна не буде окупована. Тоді всі думали, що Київ буде за три дні окупований, але цього не сталося. Сьогодні США роблять головну свою ставку саме на Україну, і це публічно показує, тому що візит Байдена – це дійсно знак і сигнал, що західна демократія з Україною у боротьбі проти автократії. Вже інформація про п'ятисотмільйонний пакет допомоги для України, вже інформація про санкції, але також зрозуміло, що Сполучені Штати будуть з нами до перемоги. Це важливо, але сподіваємося, що мова йшла також про пришвидшення поставок озброєння. Сподіваюся, що про винищувачі також вона йшла. Але в будь-якому випадку, дивіться, тут важливо спостерігати тепер за діями Китаю та нашого ворога. Відповідно, у США є застереження, що Китай може поставляти летальну зброю, почати нашому ворогу. І тут важливий момент, що ось це от підвищення ставок зі сторони Байдена, буде цікаво подивитися, чим на це відповість ворог і чи буде десь китайський слід. В будь-якому випадку загрозлива історія про озброєння з Китаю для ворога, і Сполучені Штати Америки у відповідь на це могли б обвалити ринки і обвалити економіку Китаю. І не виключення, що ось цей сигнал, він був, зокрема, і китайцям, ось цей візит. Друзі, в будь-якому випадку для нас це означає одне, що ми продовжимо боротьбу, ресурси західних демократій поки що з нами, але нам потрібно і свою зброю робити більш активно, тому що рік війни потрібно все ж таки активніше це робити, а не тільки за, розраховувати на західне озброєння. Але ми переможемо всіх, друзі. Слава Україні!